Ви дивитесь програму «НАТО за і проти». Вітаю вас! Сьогодні у нас чудова нагода поговорити про досвід участі Італії у Північно-Атлантичному альянсі, адже наш гість – полковник Джанкарло Фортуна. Він керує відділом зв'язків із громадськістю Оборонного коледжу НАТО, що розташований в італійській столиці Римі. Вітаю вас, пане Фортуна, у нашій студії. І розкажіть, будь ласка, про внесок вашої країни, Італії, в НАТО і в систему європейської безпеки в цілому.
Can you say about the contribution of your country, Italy, into NATO and the European security system in general?
Well, as you know, Italy is one of the founded countries, and so we, since a long time, actually 60 years, Italy is giving his contribution to NATO in a different way.
Так. Як ви знаєте, Італія є однією з держав-засновниць Альянсу. Тобто вже довгий час, вже багато-багато років Італія надає свій внесок в діяльність НАТО багатьма різними способами.
At the moment, to answer directly to your question, we have around 8,500 soldiers around the world that are including NATO operation and EU operation.
Зараз, щоб відповісти більш конкретно на ваше питання, ми маємо 8500 військовослужбовців, які беруть участь в місіях по всьому світі, включаючи операції НАТО і операції під проводом ЄС, Організації Об'єднаних Націй.
As you know, our country is also members of the EU. And we, as I said, since the moment that we enter into the alliance, we gave our contribution in the most various way,
І, як я сказав, багато років, з того часу, як було засновано НАТО, як Італія стала його членом, ми беремо участь у діяльності цієї організації різними способами, але завжди
always in the framework of the decision that taken by our parliament and of supporting decision taken into NATO.
в рамках рішень, які були ухвалені нашим парламентом, нашим урядом.
Цікаво було почути, як сприймається НАТО, саме організація Північно-Атлантичного договору в Італії і пересічними італійцями, от, адже оскільки ваша країна – країна-засновниця альянсу, от як ви сказали.
We would like to know about the perception of NATO as an organization in Italy, in the Italian public, by the average Italians, as being a founding country of the alliance, as you said.
Well, let's say that the country, the NATO perception in Italy is something that is part of the life.
Знаєте, можна сказати, що сприйняття НАТО в Італії є тим, що НАТО є частиною життя.
It's not an issue, absolutely.
Це не є питанням, що викликає велику дискусію в суспільстві.
It's something that is part of our countries, of our relation in the international environment.
Це частина нашої історії, нашого міжнародного середовища.
I can add one point that maybe is interesting.
Я можу лише додати одне, що, можливо, буде цікаво вашим глядачам, що коли виповниться 60 років існування НАТО, і Італія з самого початку була членом організації, ви знаєте, що в нас змінилося багато урядів, були спрямовані, скажімо, ліві і праві партії, які очолювали уряди, але жоден з цих урядів ніколи не порушував питання про те, щоб вийти з НАТО або припинити членство.
In these 60 years, I mean, the time that Italy is part of NATO, we change government. Sometimes we have a government oriented on the right side, sometime on the left side, and no one has in the program to cancel the participation to NATO. So this means that NATO is something that is part of the Italian society, it's part of our culture.
Тобто, вважаємо, я можу сказати, що НАТО є частиною щоденного життя для нас.
There is, of course, someone that has different idea, but it's for sure a minority.
Звичайно, є дехто, хто має інше сприйняття НАТО, хто може бути проти НАТО, але загалом, якщо взяти суспільство в цілому, В нас немає такої великої, сильної, потужної політичної сили, яка була би проти, або масових антинатівських демонстрацій.
We do not have absolutely big Or great demonstration that NATO is something that we have to pull out. And in this, we follow all the other countries.
Хоча це теж може статися, але
There is no one example in the alliance of one country that withdraw from the alliance.
я думаю, що порівняно з багатьма іншими країнами в Альянсі,
If we do not consider withdraw the only from the military side what France did.
я думаю, що ми є єдиною країною, яка ніколи не розглядала можливості припинити своє членство.
But for the rest, in the 60 years, we have only country that ask to be part of the alliance.
Ви знаєте, що Франція мала певні питання стосовно участі в військовій структурі, таке інше. В Італії жодного разу це питання не порушувалось.
Ви займаєтеся в коледжі питаннями громадської дипломатії, і зараз ведуться розмови, що постало питання щодо інформування стосовно тих чи інших операцій НАТО, завдань НАТО у всіх вже існуючих країнах-членах.
You are part of the public information system of NATO. And we speak about informing the publics about NATO missions and operations, including inside the NATO countries, not only in the partner countries.
Все-таки, чи є це питання, ця проблема стоїть в Італії, чи все-таки існують певні дискусії в суспільстві, от на зразок участі Італії в операції там в Афганістані чи, скажімо, операції в Іраку, хоча це не була операція НАТО, операція в Іраку, але все-таки в пресі були певні дискусії в італійських медіа, наскільки мені відомо, щодо цієї військової участі Італії.
Is this also on the agenda for Italy? Is there is a need or a discussion to emphasize information, for example, participation of Italy in Afghanistan? Is there is any debate in the society? Or in Iraq, though it's not a NATO-led operation, but in the media there were a discussion about Italy's participation to these missions.
Well, as in all the democratic countries, the discussion and
Як в будь-якій демократичній країні завжди є обговорення в суспільстві різних ідей, які можуть
ideas that can be not equal in all the people, it's part of the society.
підтримуватися або не підтримуватись певними групами населення.
We have media that discuss that are not following what is our decision, the decision taken by the parliament, and this is in line with our constitution.
В нас є вільні засоби масової інформації, які обговорюють рішення, ухвалені урядом або парламентом, і це відповідає нашій Конституції.
So I think that there is one point to highlight for this country, that NATO is not giving any obligation to participate to the operation.
Тому я вважаю, що є один момент, на якому необхідно наголосити. Це треба сказати, що НАТО не зобов'язує жодну з країн брати участь в тій чи іншій операції.
They do a request to a country to a certain number of troops that then the nations can decide if to send, if how many to send, what kind of
Кожна країна має абсолютну свободу вирішувати, чи погодитися надіслати війська в будь-яку точку світу, скільки, або чи не погодитися взагалі.
squadron, of type of armament to send if are military operation.
І вона визначає, який саме підрозділ, чи це військово-повітряні сили, чи сухопутні війська, з якою військовою технікою.
To do an example, Luxembourg is a small state, but it's part of the NATO.
Наприклад, Люксембург – це маленька країна, але також входить до складу НАТО.
You cannot ask to Luxembourg to send 20, 30 airplanes.
Але нереалістично очікувати, що Люксембург може надати 20 чи 30 літаків, тому що просто в них фізично цих літаків так багато немає.
They don't have. So the contribution is given, it's according with the And it's discussed in the internal structure, like the parliament in our case.
Тобто, відповідно до потенціалу кожної країни, до її можливостей, економічних в тому числі, парламент, як і в Італії, в інших країнах, обговорює можливості участі в тій чи іншій операції, і тоді це рішення є національним.
There is not big opposition, though there are some parties that are not in line with this. But this is part of the democracy, and media are also following this part.
Що стосується ЗМІ, звичайно, вони стежать за цим процесом, вони обговорюють.
I mean, there is a campaign of information. This campaign is quite balanced.
І про інформаційну кампанію я би сказав, що інформація про НАТО є дуже збалансованою, вона подається в ЗМІ, і
And but as I said, my country is in first line. It's one of the most important contributors, and
наша країна є одним із вагомих учасників операції Альянсу.
there is the needs of information. Of course, there is the needs of information, but
Наша участь є дуже помітною. Звичайно, що це обговорюється і в пресі, і в суспільстві, але я можу сказати, що інформація загалом є достатньо збалансованою щодо НАТО.
I can say that it's quite balanced in this information.
Пане Фортуна, на яких засадах зараз розвивається громадська дипломатія НАТО?
What are the foundations of the NATO public diplomacy?
Well, first of all, information, it's communicate with the others.
По-перше, інформація означає комунікацію, спілкування з іншими.
And what I can say is that the public diplomacy is doing, for example, for this particular event that the 60-year anniversary, it's good to remember that NATO has 60 years.
Я можу сказати, що громадська дипломатія спрямована, наприклад, коли ми говоримо про святкування 60-ї річниці створення Альянсу, ви знаєте, що цього року, 4 квітня, виповниться 60 років з того моменту, коли було в Вашингтоні підписано Північно-Атлантичний договір, що став початком створення НАТО.
The 4th of April 1949 in Washington has been signed the Washington Treaty. And in 60 years, we achieved so many results that sometimes they seem granted.
За ці роки ми досягли так багато результатів, що іноді здається,
It's like if they has been always with us, but it's not.
що НАТО завжди існувало, що ми вже настільки звикли, що НАТО є і працює, то, звичайно, ми маємо також і поінформувати про діяльність організації багатьма каналами можливими.
It's an effort that we did. And public diplomacy is participating to distribute this information, this communication, giving through many different channels. In particular, recently, they activate a NATO TV channel, for example, that everybody can see in the website of the NATO headquarters.
Зокрема, нещодавно було створено телеканал НАТО, і кожен може мати доступ до нього через інтернет, переглянути його матеріали.
We have lots of flag events that are highlighting this 60 year.
Ми маємо багато інших ініціатив, основних подій, які можуть викликати також зацікавленість засобів масової інформації, які покликані святкувати 60-ту річницю створення НАТО.
Of course, the highlight will be the summit that will be
Також ви знаєте, що буде ювілейний саміт, буде важливою подією, присвяченою 60-річчю.
in the next 4th of April, in occasion of the 60th anniversary, in Strasbourg and Kehl, between France and Germany.
Буде проходити в двох країнах одночасно, в Німеччині і у Франції.
And this is also as a meanings. And public diplomacy is doing all the effort to publicize this event, to distribute the information, in particular to some countries, and Ukraine is one of these, in which there is a hunger of information.
Це теж символічно, можна сказати. Громадська дипломатія здійснює усі зусилля для того, щоб поширювати інформацію, для того, щоб надати певну рекламу цих заходів майбутніх, які відбудуться.
I mean, it's for sure There are some decisions that has been taken to give as much as possible the right information to countries, and Ukraine is one of these countries.
І, безумовно, є певні рішення, які були ухвалені, щоб інформувати суспільство якомога більше. І в Україні так само Україна є однією з дуже важливих в цьому плані держав.
Пане Фортуна, НАТО, як ви сказали, святкує цього року 60-річчя від заснування організації.
NATO, as you said, will turn 60 since its foundation.
В чому успіх організації, на ваш погляд?
What is the main success of the organization, as a 60 years is a long period?
Адже 60 років – це велика дата.
As I said, we achieve many, many results.
Як я сказав, ми досягли багатьох важливих результатів.
I think that, first of all, in all the organization that were 60 years ago, we are one of the few.
На мою думку, по-перше, в усіх організаціях, які